Так а ви спочатку знайдіть ті монети, які мене цікавлять. Наприклад, друзі, 10 копійок 92-го року, так званий англійський чекан. Це у нас коли тризуб вдавлен всередину, щит на монеті випуклий. Номінал 10 копійок коштує від 15 до 50 тисяч гривень в залежності від стану. Номінал 25 копійок 92-го року, також англійський чекан, коштує від 15 до 20 тисяч гривень. 50 копійок англійський чекан 92-го року коштує від 9 до 13 тисяч гривень. 50 копійок 2001 року. Тут важливий тільки рік монети. Ціна від 2 до 3 тисяч гривень. 1 гривня 2013 року. Ціна до 5 тисяч гривень. Гривня 95-го року. Ціна від 2 до 2,5 тисяч гривень. І це, друзі, тільки невеличка частина з того, що я з задоволенням купую собі в колекцію. Я в наступному відео продовжу показувати дорогі монети України, так що ви обов'язково підпишіться, поставте, будь ласка, лайк і поділіться даним роликом, щоб мене не загубити.